Секрет того, чому діти, які виховувалися по методиці Монте-Сорі, стають справжніми лідерами. Привіт! Ви на каналі Анни Лазутікової. Давайте робити світ наших дітей краще разом. Якщо вам потрібні консультації, пишіть, будь ласка, з радістю допоможу вам. І так розкриваємо цю тему. Уявіть собі, будь ласка, ваша дитина ходить в звичайний садочок. Багато з вас це уявляє. Я також ходила в звичайний садочок і в звичайну школу. І маю трохи відразу від цього. Е, нічого е, наднеприємного там не ставалося, але мені не подобався е, підход вихователів, мені не подобалися інтонації, мені не подобалося оце усереднення усіх. А тепер давайте поговоримо просто про ваших дітей. Коли дитина приходить до садочку, вона має робити все, як роблять всі. Те, що педагоги вивчають в педагогічних коледжах та інститутах, залишається в конспектах. А насправді все відбувається зовсім по-іншому, на великий, превеликий жаль. Хоча держава робить все для того, щоб ваша дитина ходила безкоштовно до школи і ви могли, і садочка, і ви могли спокійно працювати, начебто все непогано. Але насправді, по факту, дитина стикається з авторитарною вихователькою, яка отримує маленьку зарплату, яка а, пішла в цю сферу освіти не тому, що їй це подобається, а тому, а за якоюсь безвиході, я не знаю. А, в кожного своя історія, але ж, а, що дитина навчилася в садочку? Просто батьки її туди здають, за ними там доглядають, одна вихователька, тридцять дітей, є няня, немає няні, іноді вихователька має працювати в дві зміни. Це неадекватна нагрузка на людину, яка виховує дітей, вона вигорає, їй не ставляться рамки, що ти маєш бути найкращою версією себе, ти маєш гарно розмовляти з дітьми, ти маєш навчити їх тому, тому, тому. Та, по-перше, манерам своїм, якщо ти сама себе навчиш, то ти вже можеш навчити когось сама. Але якщо там стоїть жіночка, яка, крім підвищених тонів, не вміє розмовляти взагалі ніяк, і може тільки засуджувати, і знову ми кажемо, що Пєтічкін – це супер, а всі інші – це сіра маса, яку, які всі ще треба, треба тягнутися до ось цього прикладу. Це все ще відголоски радянської системи, які, на жаль, присутні в наших садочках і в наших школах. Дитина починає, яка любила світ, яка, який, яку люблять батьки, Дитина, яка любила світ, любила пізнавати, любила сміятися, бігати, дізнаватися щось нове, яку люблять батьки, на щастя, я вважаю, приходить в середовище, яке для неї неприємне, яке несе якусь загрозу її мріям, її свідомості, тому що їй там треба навчитися виживати, щоб, по-перше, влаштовувати виховательку, для того, щоб вихователька не накричала, для того, щоб вихователька, може, похвалила, і це вже ти, і це вже дитина не веде себе, не поводить себе як краща версія себе. Я не кажу, що треба поводити себе неадекватно, ні, я не про це зараз. Але все одно дитина вже рівняється на ось цю дівчинку або цього хлопчика, якого постійно в приклад ставить вихователька. А можливо, цей хлопчик і дівчинка взагалі не приклад для інших, можливо, просто це улюбленець виховательки з якихось причин. Можливо, він нагадує її, їй себе в дитинстві, можливо, він нагадує їй себе в дитинстві, можливо, мама з татом там заносять правильні е, подарунки в правильний час. Е, в нашій країні і в наших реаліях, на жаль, досі це ще можливо. Але дитина вже думає, ой, я якийсь не такий, треба бути схожий на цього хлопчика або дівчинку. І все, ти починаєш е, пригнічувати свої системи, ти починаєш пригнічувати свої е, сенситивні періоди, е, у пізнанні свої особисті характерні риси, які характерні тільки тобі. А, е, щоб якось замолити цього а, педагога, щоб він тебе не чіпав, не чехвостив тебе і так далі. Те ж саме відбувається у школі. Ще повертаюсь до садочку. Що діти дізнаються у садочку? Майже нічого. Вони, як сіра маса, мають просто робити те, що робить, кажуть вихователь. Слухатись вихователя непогано, але система побудована так, що дитина має просто робити те, що їй сказали. Зовсім ніхто не цікавиться, що цікаво саме їй. Зовсім ніхто не відповідає на її особливі потреби, особисті потреби, на її питання, які зараз виникли в неї. Одній дитині зараз хочеться більше знати щось з математики, іншій дитині хочеться ще просто помалювати, просто зануритися в свій світ, трошки помовчати, трошки пофантазувати і так далі. І всьому цьому має бути комфортно в дитячому садочку. Потім ви починаєте бігати, платити репетиторам, бігати по підготовкам до школи і так далі, тому що ваша дитина не підготовлена, ваша дитина нічого не знає. А для того, щоб щось знати, ви маєте а, Заплатити за це купу грошей, задьоргати дитину і себе для того, щоб ваша дитина була у школі найкраща. Але у школі найкраща вона не буде. Там буде та ж сама історія, та ж сама вчителька, ті ж самі діти, ті ж самі улюбленці, ті ж самі, ті ж самі приниження, порівняння з кимось, але е, не будуть виділятися сильні сторони вашої дитини, чого не відбувається в Монтессорі системі і в Монтессорі методі. Те ж саме відбудеться, коли ваша дитина прийде в інститут. В принципі, нічого не міняється на жодному, на жодній ланці освіти. Що відбувається у системі Монтессорі? Дитина приходить, вона жива, вона зі своєї родини. Кожна дитина в кожній родині, вона особистість, вона чудова і досконала, вона не схожа на інших. Вона така, як створила її життя. Її там не ламають. Дитину навчають поводитися чемно з іншими своїм прикладом. До дитини присідають, щоб бути, бути на рівні її очей. З дитиною спілкуються ввічливо. Дитині пояснюють, навіщо їй так чи по-іншому треба зробити. Дитину люблять, дитину обіймають, якщо вона це дозволяє і цього хоче. Дитині кажуть компліменти, дитині кажуть гарні слова. Дитина знаходиться в середовищі, де вона має, може вибрати, чим вона зараз хоче попрацювати. Якщо вона хоче відпочити, дитина має це право і це право поважається. В системі Монтессорі не дозволяється ображати інших та наносити кривду собі, людям та навколишньому середовищу. На це є правила, так як ми е, маємо правила дорожнього руху, так, які застосовані, які застосовані для всіх, хто е, зараз знаходиться в цьому русі, і це тільки для взаємоповаги і для безпеки всіх членів руху. Дитина може е, займатися однією роботою в Монтессорі системі стільки, скільки їй треба, якщо я кажу про садочок зараз. Да? А, мало в нас в Україні, в Києві Монтессорі шкіл, а, але я їздила до Німеччини, дивилася Монтессорі школу, як там все відбувається. Там, звісно, держава дуже підтримує і садочки, і школи, і в них дуже кльово все обладнано, діти вільні, діти слухаються, діти розкуті, але адекватно розкуті. Вони не роблять чогось неправильного, вони не ведуть себе невиховано. Вони просто живі, вони просто відчувають, що їх тут люблять, вони з запалом навчаються, вони з запалом приходять в садочок, в школу. І це дуже приємно. Я б дуже хотіла, щоб всі садочки і школи в Україні почали працювати по методиці Монте-Сорі. І наші діти, наші громадяни в майбутньому, дорослі вже люди, досягали крутих висот. У нас дуже креативні люди, у нас дуже талановиті люди, в нас дуже кльова країна, в нас дуже сильні люди. І якщо до цих людей, що будуть з дитинства відноситись по-людськи, будуть їх надихати, я можу надихнути тим, чим є в мене. Кожна людина, кожен педагог може надихати своїх учнів тим, що є в них, консультуючи батьків, не казати, ага, це маніпулятор, це він у вас не такий, чи хвостячи дитину, а кажучи, ви знаєте, вам треба попрацювати з цим, але ваша дитина сильна в цьому, в цьому і в цьому. І так можна сказати про кожну дитину, і це правда. Я думаю, що наша країна розцвіте. Дуже-дуже багато людей, відомих людей, які проходили, навчалися, які навчалися по методиці Монте-Сорі, вони досягли висот. Це не прості люди, це люди, які досягли неабиякого успіху. А все чому? Тому що їх не забили ще з дитинства. Мовчи, роби так, як всі. Ти маєш бути підпорядкований системі, якій системі, для чого системі, незрозуміло. Кожна людина має бути індивідуальністю. Кожна людина має поважати і бути в пошані у інших людей. Кожній людини є свої особисті кордони. Кожна людина неймовірно прекрасна і неймовірно талановита. І в цьому її стверджують ще з дитинства в Монтессорі освіті. Якщо ви думаєте, що Монтессорі освіта дуже дорога і це нереально зробити вдома, дивіться мої наступні випуски. Буду рада вам допомогти. Щастя вашим дітям і вашим сім'ям!